Всіх вітаю! В п'ятницю у нас стартує перше вже відкриття сезону виставок. Буде Plant Show в будинку природи. Що таке Plant Show? Подивіться в описі під, під цим відео. Я знімала і ось і розповідала все. Так, що я підготувала? Про дорослі і квітучі вже приходьте на місці, будете дивитися. А тут у мене різноманітні гіснерієві, фіалочки, навіть ось, бачите, новиночка з бутонами. Тобто, всяка у мене тут різне і е, схінантуси, і примуліни, ось, примуліни, і петрокосмейка навіть є, альсобія, куча, купа, купа, купа фіалочок є. Ну і, звісно, дуже багато-багато хой. Є і вкорінені, а будуть ще і не вкорінені. Я принесу нові сорти, які я ще не виносила, які в мене тільки підросли. І буду там вже на зріз, можна буде придбати у вам. Тобто, наше Plant Show, перша виставка в сезоні. Розпочинаємо знову сезон. Буде багато-багато різних, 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 різних цікавих а, квітів. Не тільки такі, що в мене, будуть там і кротони, і всякі ароїдні, чого там тільки не буде. Тобто чекаємо на вас.